Шановні борівчани та гості району, сьогодні Україна святкує вже двадцять четверту річницю, відколи здійснилася споконвічна мрія наших предків бути господарями на своїй найбагатшій, прекраснішій і чарівній українській землі. Ще з часів Київської Русі українці прагнули вільно жити, сповідувати свої традиції та звичаї, не зазнаючи при цьому поневірення та утисків. Історичні умови склалися так, що, наших, що на наших землях постійно панували інші народи-сусіди. Наші співвітчизники віками боролися за свою свободу, і лише нинішнє покоління, наші сучасники, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вибороли її. І незважаючи на чергові спроби нашого сусіда знову підкорити волю нашого народу, Україна була і буде самостійною незалежною державою. Ця визначна дата, двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, навічно увійшла в історію молодої держави. Золотою сторінкою її біографії започаткували нову епоху в житті українського народу, законодавчо закріпили його вікові демократичні прагнення національного відродження, духовної свободи, економічного зростання, культурного піднесення.
Квіти до пам'ятного знаку Незалежності України. Батьківщина.
Гей, погину я в чужім краю, погину я.
Чому ти плачеш, душенько тендітна? Чому ти, Україно, в сльозах? Чом сива стала неба синь блакитна? Чому від суму не співає птах?
Від горя плачу я, від туги і від болю, за тих сльозах, що згинули в боях, що матір затулили ви собою, долаючи нестерпний біль і страх. Печаль і сльози розривають груди, як гинуть мої доньки і сини. Якби ви тільки знали, добрі люди, як я втомилась від проклятої війни. Нелюдський біль, як тіло моє крають, як душу мою хочуть розірвати, та вороги мене не подолають, повстали матір діти захищати. Я витру сльози, залікую рани, і прийде мир і спокій в наші хати, і розіб'ються вщент ворожі плани. Героїв буду вічно пам'ятати.
Молюсь за тебе, Україно, щодня й щоночі у думках. Коли ми разом, ми єдині. Молюсь за кожного із нас.
Я прошу в тебе, Боже милий, щоб мир настав на цій землі, щоби серця не зупинялись, адже вони ще молоді.
Молюсь за тебе, Україно, в молитві сила моїх слів. Молись і ти, бо ми єдині. Молись за тисячі життів.
Є душі тих, хто вже загинув у цій жорстокій боротьбі, та пам'ять вічна залишилась у кожній людяній душі.
Саме сьогодні на нашому святі присутні чоловіки, які захищають наш регіон, виконуючи свою роботу на блокпостах. Є й ті, хто захищав країну в зоні АТО і сьогодні вже демобілізовані. Давайте привітаємо сильних, вільних людей, справжніх патріотів.
Грабар Ігор Олександрович, Тихонов Анатолій Васильович, Несвятипаска Станіслав Юрійович, Сядристий Андрій Ігорович, Сотнік Олексій Миколайович, Сухина Анатолій Петрович, П'янзин Олексій Олексійович, Титаренко Володимир Миколайович, Булавін Віктор Олександрович, Рівчак Євген Ілліч, Талавиря Юрій Григорович, Шишкін Сергій Олексійович, Петренко Віталій Григорович, Лазаренко Микола Володимирович, Кутько Віталій Володимирович, Пахомов Микола Олександрович. В цей день ми бажаємо вам, ми бажаємо вам мудрості, патріотизму, віри в себе та в краще майбутнє.
Повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитинську курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо, себто перемагай і вертайся додому, просто живим повертайся. Ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Україна, незалежна, горда, вільна. Діти ми усі, усі твої, сила рідної землі. Моя рідна Україна, твоя пісня солов'їна буде линути в віка, добрим в раді, злим на страх. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.
Рідна ненька Україна, золото небесний світ, прапор рідної країни, ми піднімем височі. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям всім її, підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.
За кожен подих долі, кожне почуття, ти відповідаєш всім своїм життям, і все, що є навколо, і все, що поруч є, відповідає голос на почуття твоє. Світ прагне, Я можу захистити світ і кожну неповторну мить. Я знаю, назавжди життя, як блискавка летить, летить. Ти хочеш бути першим все життя твоє, і відчуває серце все, що поруч є, за кожен подих долі, кожне почуття ти відповідаєш всім своїм життям. Світ прагне правди, я можу захистити світ і кожну неповторну мить. Я знаю, назавжди життя, як блискавка летить, летить.
Світ прагне правди, я можу захистити світ і кожну неповторну мить. Я знаю, назавжди життя, як блискавка летить, летить.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. На-на-на-на-на. Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. На-на-на-на-на. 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 На-на-на-на. На-на-на-на. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Праздником всех! Счастья, любви, благополучия и, конечно же, мирного неба над головой всем нам!
Ты проснешься на рассвете, мы с тобою вместе встретим день рождения.
Зари. Как прекрасен этот мир, посмотри, как прекрасен этот мир, как прекрасен этот мир, посмотри, как прекрасен этот мир. Ты не можешь не заметить, соловьи живут на свете, и простые сизари. Как прекрасен этот мир, посмотри, как прекрасен этот мир, как прекрасен этот мир, посмотри, как прекрасен этот мир. Ты взглянула, и минуты остановлены, как будто как росинки перья. Как прекрасен этот мир, посмотри, как прекрасен этот мир.
Ну что ж, дорогие друзья, мы приветствуем вас в этот прекрасный день, прекрасный праздник, который у нас сегодня состоялся. Всего самого прекрасного.
Ну а теперь, да, поем все вместе.
И мы, конечно же, поем вместе с группой Места! Поехали!
Ручки вверх, похлопаем друг другу!
Хочешь, я в глаза взгляну в твои глаза и слова припомню все и снова повторю. Кто тебе сказал, ну кто тебе сказал, кто придумал, что тебя я не люблю? Я каждый жест, каждый взгляд твой в душе берегу, твой голос в сердце моем звучит, звеня, нет, никогда я тебя разлюбить не смогу, и ты люби, ты всегда люби меня. Я каждый жест, каждый взгляд твой в душе берегу, твой голос в сердце моем звучит, звеня, нет, Да, я тебя разлюбить не смогу, и ты люби, ты всегда люби меня.
Шановні борівчани та гості, ми ще раз бажаємо.
Как прекрасен этот мир, посмотри. Соловьи живут на свете и простые сизари. Как прекрасен этот мир.